Поради батькам, як розпізнати талант дитини. Психологи впевнені, що всі дітки талановиті. У деяких малюків талант яскраво виражений, а деяким батькам доведеться попрацювати, щоб розпізнати талант дитини. Що робити? Спостерігайте за дитиною під час гри. Малюк будує, співає чи, може, малює? Грається сам, чи йому потрібна компанія? Проаналізуйте і зробіть висновки. Дайте дитині можливість спробувати різні заняття: танці, спорт, малювання, музика, шахи. Нічого не зайшло? Продовжуйте пошук таланту малюка. Зверніть увагу на те, чим дитина заповнює час, коли їй нудно. Прислухайтесь до дитини, будьте уважні до її слів, коли дитина розповідає про те, що відчуває і про що думає. Знайшли талант дитини? Допоможіть малюку його розвинути. Адже успіх лише на один відсоток складається з природнього таланту, а дев'яносто дев'ять відсотків – це робота над собою. Якщо вчасно виявити і правильно розвивати природні здібності дитини, у майбутньому це заняття може стати її професією.